Якщо ви хоч раз думали, мій партнер мене не любить, це відео для вас. Давайте розглянемо одну з можливих причин на прикладі Андрія і Світлани. Коли Андрій і Світлана почали жити разом, почались перші проблеми. Андрія виховувала дуже структурована мама, для якої любов означала порядок і турботу через дії. Тож він показував почуття, працюючи і забезпечуючи сім'ю. Світлана ж виросла в атмосфері тепла і близькості, де любов виражали словами, обіймами і спільним часом разом. Так і зустрічаються люди із різних сімей. Звісно, у кожного з нас була їжа, одяг, фінанси, підтримка, але дуже різні акценти були в кожній сім'ї. Чогось було дуже багато, а чогось могло і зовсім не бути. Так приходять люди з дуже чітким розумінням, як саме люди мають мене любити і що таке нормально. У кожного з нас воно різне. Це історія про різні прояви турботи, кохання. У кожного з нас були різні мами. Одна була дуже тепла, підтримуюча, емоційна. У когось це була логічна і послідовна, жорстка і холодна. Але я буду продовжувати цю історію, коли обидві мами дуже любили вас, просто по-різному. В одній сім'ї могли провести час з вами, поговорити, а в іншій батьки завжди дарують багато подарунків. Речі, іграшки, телефони. Але часу у них завжди не вистачає. Ось батьки працюють зранку до ночі, заробляють багато грошей і дають вам те краще життя, якого так вам бажають. Вони дуже структуровані, слідкують, щоб вдома все було зроблено, їжа приготовлена, одяг стіраний, все лежить на своїх місцях, домашнє завдання зроблено, але це забирає весь час. Двоє людей, які дуже кохають одне одного і готові на все. Ці проблеми непомітні на початку, під час закоханості. Проходить час, і те, що умовний Андрій ходить на роботу, постійно працює, після роботи робить щось по дому, вічно щось ремонтує. То машину, то пилосос, то поличку приб'є, то дах треба лагодити. Явно видно, що чоловік без діла не сидить, але жодного теплого слова від нього не почуєш. Не обніме, і з цими роботами часу провести разом не залишиться, і розмови якісь сухі, фактичні. І все, що він думає, хіба не видно, як сильно я люблю тебе? В цей час умовна Світлана хоче провести час разом. Сходити у парк, подивитись серіал вечором, обняти свого Андрійка, запитає, як його день. Або розкаже, що цікавого було у неї. Скаже, як любить його, а у відповідь тиша, чи суха і холодна, і я тебе. Вона так багато зусиль прикладає, щоб зберегти тепло і уют цих стосунках, щоб цей вогонь не згас. І все, що думає, Хіба не видно, як сильно я люблю тебе? У кожного з нас різні потреби, різні способи прояву почуттів. Час разом, слова, доторки, вчинки, подарунки. До мене часто звертаються клієнти і згадуючи про відсторонених батьків, які робили все, що треба, але недоступні до близькості. Не похвалять зайвий раз. Для них головне, щоб забрали на постіль, зроблені уроки, випрасований одяг, щоб підмітали чи пошвабрили. Така функціональність дуже часто зустрічається і в парах. Виконання своїх обов'язків і дотримання структури головне для деяких людей. Навіть подарунки можуть бути функціональними. Уявімо, що в одній парі домовились обмінятись подарунками. Хай це буде айфон і ігрова приставка. Де хлопець купив його і приніс додому, зробив сюрприз, на що дівчина одного разу в торговому центрі просто пропонує вибрати йому ту консоль, яку він хоче. Питає, чи треба дисковод, чи хоче він ще один джойстик, чи хоче він додаткову гру. І на цьому місці настає розчарування і біль. І вже людині не треба ні той подарунок. Звісно, цю історію можна перевернути. Тобто хлопець, який переводить і дає можливість вибрати той телефон, колір, модель, об'єм пам'яті, яку хотіла би дівчина. Здається, ну що тут такого? Хіба не логічно запитати про все це? Логічно. Але іноді для людини, яка любить подарунки, це буде просто річ, яку вона могла собі сама купити. Тут проглядається ось цей функціональний погляд з іншої сторони. Це і є та приставка телефону. Хіба я маю здогадуватись, чи їхати сама вибирати, чи я маю тижнями витягувати цю інформацію? Я купила її, я виконала нашу домовленість. З цього випливає наступний спосіб – подарунки. Для деяких з нас це важлива частина життя і є одним із основних проявів кохання, коли батьки привозять якісь неймовірні подарунки на день народження, величезні іграшки або розшукують суперунікальні речі. Такі способи часто формуються, коли хтось із батьків багато працює або їздить у відрядження. Живе окремо. Тоді це стає способом перекривати ту саму відсутність. Час разом. Багато з нас цінують, коли наш партнер приділяє час, запрошує на побачення. Коли ми разом снідаємо або вечеряємо, дивимося улюблений серіал, або просто сидимо і спілкуємось про все на світі.
Тобто мені не важливо, скільки ти працюєш, скільки домашніх справ ти зробив, приготував ти вечерю, або навіть приніс квіти, якщо ти не можеш провести зі мною декілька годин на тиждень чи півгодини на день. Звісно, я все це бачу і ціную, але мені боляче. Доторки. Ми можемо проводити час кожен день, говорити і переписуватись, дарувати телефони, але якщо ти не підходиш, не обіймаєш мене. Якщо після роботи не гладиш мене, коли ми дивимось кіно, або ж не прижмешся до мене вночі, то виникає відчуття, що ти мене не любиш. Слова. Можемо ходити на побачення, дивитись фільми, але якщо ти не говориш мені ці три ніжні слова, якщо ти не описуєш, як сильно мене кохаєш, і на що заради мене готовий, навіть зірка з неба, яку ти дістав, вже не така яскрава, бо ти не сказав «я люблю тебе». Про те, як саме ти ставишся до мене. Тепер все зрозуміло. А що з цим робити? Перша частина – це спостерігати за партнером. Запитати у нього, як би він хотів, щоб ви проявляли свою любов, що для нього найважливіше. Зазвичай люди, які живуть в парі, знають відповіді на ці питання. Але часто ця інформація відкидається або недооцінюється. Це про те, що ми маємо всі відповіді, щоб зробити, щоб наш партнер був щасливий. Що заставляє його посміхнутись, радіти. Але так само часто за рахунок різниці цих способів ми робимо акценти на тому, що вміємо, що нам важливо, замість того, щоб давати те, чого потребує людина. Другий крок – це дослідження. Дослідження себе. Це сфокусуватись на тому, як я відчуваю, що мене люблять. Як мене любили батьки в дитинстві. Як би я хотіла, щоб мене любив мій партнер, що для мене важливо. Третій крок – це навчитись говорити. Говорити про важливі речі. Тут ключова частина – це не про те, щоб тільки вимовляти якісь фрази. Я все життя йому кажу, щоб ми більше часу проводили разом. Це частина, де ви говорите про свої цінності, про те, чому для вас це важливо, і про те, яка біль стоїть за цим, може виникати, коли цього немає. Це і про форму, тобто розмова – це не про звинувачення і не про вимоги, а про те, Що я хочу, щоб моя дружина частіше мене обіймала або зробила мені подарунок, про те, що мені цього дуже не вистачає, і я почуваюся самотньо. Ідея цієї концепції, взята із книги «П'ять мов кохання» Гері Чемпера, буде корисна людям, які знаходяться в відносинах або мають складнощі при їх побудові. Якщо ви прагнете кращого розуміння себе, вашого партнера, разом ми зможемо дослідити, як різні погляди на любов та турботу впливають на ваші стосунки, навчитися краще розуміти потреби ваші та вашого партнера. Цей процес допоможе знайти спільну мову, долати труднощі та створити міцний гармонійний зв'язок. Запрошую вас на індивідуальну та парну терапію.